Навіть тим, хто за мене не голосував, я вдячний. Да, Саша, вам теж. Я всім вдячний, хто не голосував. Дякую і хто голосував також. <clears throat> Дякую за роботу. Повірте мені, хто б що не говорив, було приємно працювати, було приємно спілкуватися, приємно було і вирішувати питання депутатів і виборців. Я хочу подякувати, Ігор Іванович, вам, що ми з вами пліч-о-пліч працювали. Я хочу подякувати Анатолію Вікторовичу Підгорному, моїм колегам-заступникам подякувати за те, що все-таки робота була, щось робили. І не щось робили, а робили для людей важливе. І тому ще раз дякую всім вам. Дякую і до побачення. Я не пропадаю, не забувайте, що я ваш виборець. Дякую.
Дякую. Слово просить депутат Вельбівець Олександр Іванович.
Колеги, 30 секунд, довго часу не заберу, але я не можу не сказати те, що повинен сказати. У цей момент тяжкий для мене, такий комок сюди підійшов. Втрати, ніби, знаєте, ніби втрата рідної, дорогої людини. Сьогодні я найбільший прихильник Михайла Григоровича, завжди брав у нього приклад як у депутата. Взагалі, людина, на яку я все своє свідоме життя у цій обласній раді орієнтувався саме на нього. Тому хочу подякувати йому особисто. Найголовніше, представляючи сьогодні Лисянський край, який Михайло Григорович своїми депутатськими зусиллями зробив провідним районом колись у Черкаській області. Хочу подякувати за дороги, якими він опікувався в Черкаській області. Слава Богу, що до Лисянки всі доїжджають і навіть ну, цілі і здорові. Михайло Григорович, в моєму жарті справді є жарт. Скільки він жартом, це хай залишиться моєю таємницею, але справді скажу, що голосував за вас, до речі, цього разу, де він. Цього разу за вас голосував за позбавлення підтримки вашої ініціативи скласти повноваження. Тому від імені всього Лисянського краю, від ваших виборців, якому висувалися як мінімум двічі, я знаю, в вашому виборчому окрузі, це сьогодні важка втрата, Михайло Григорович, але бажаємо вам міцного здоров'я. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, продовжуємо працювати над блоком питань кадрових. Про призначення керівників закладів та підприємства спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області.